Рік життя після страшної звістки про загибель чоловіка, який віддав життя за Україну. У Чернівцях відбулась презентація книги журналістки та письменниці Оксани Дудар «Щоденники вдови». Всі деталі у сюжеті.
Вдова героя, чернівецького журналіста, який до останнього подиху захищав Україну від російських загарбників. У рамках третього книжкового фестивалю «Букфест» у Чернівцях відбулася презентація книги та творча зустріч з журналісткою і письменницею Оксаною Дудар. Її чоловік Віктор, багатолітній кореспондент газети «Молодий буковинець», пішов воювати ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, серед перших став на оборону рідної землі. По суті, вже вдруге за цю війну з росіянами, помінявши перо на автомат. І поліг серед перших, чинячи опір проти навали окупантів.
Мені стало відомо про це тільки шостого, коли на порозі мого дому з'явився міський голова з капеланом і двома військовими. Потім, коли вони вже виходили, я помітила, що з ними була ще жінка, це була медсестра, вона намагалася там надати якусь допомогу, хотіла зробити укол, але я бачила, що ну, насправді вона, для неї це було щось нове, і їй, напевно, було страшніше, ніж будь-кому іншому.
І саме життя після страшної звістки лягло в основу книги «Щоденники вдови».
Моя книга насамперед про мене. Я її почала писати десь приблизно через півроку після загибелі Віктора. Ну, хоча насправді саме написання почалося одразу, тому що я почала дуже багато писати дописів у Facebook про свої почуття, про те, про що я думаю, про свої пережиття цього складного періоду. І за деякий час деякі мої друзі сказали, що ну, Оксана, припини займатися цим, просто напиши книгу.
Книга вийде друком на початку листопада. Та Оксана Дудар каже, дуже символічно, що вперше представили її у Чернівцях. Адже саме тут вона познайомилася зі своїм чоловіком. І саме тут розпочиналося їх спільне життя та професійна творчість у молодому буковинці. Що ж до книги, авторка розповіла, що усі персонажі – реальні особи, тільки з іншими іменами. Зміни не торкнулися лише загиблих героїв.
У книжці багато спогадів, спогадів і про мого чоловіка, і про наші спільні минулі дні, багато присвячено і Чернівцям, а також багато про те, що я, власне, робила весь цей час, як я переживала цей період. І, на жаль, ми живемо у час, коли дуже багато жінок переживає те саме, що я. І я сподіваюся, що ця книга допоможе їм, тому що те, що ми переживаємо, воно дуже близьке для кожної. І приблизно подібні відчуття є. І, можливо, це допоможе просто зрозуміти і пережити цей складний період.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.